Друзі, всім привіт! Сьогодні буде всім вам улюблений випуск. А що по цінам взагалі в Китаї? І да, друзі, самі розумієте, зараз буде потрохи їхати гібриди, бензинові машини в Україну. Саме час вас з ними і познайомити. Ну і саме цікаве питання, скільки це все буде коштувати, звісно. Давайте зробимо так, беремо за розклад найідеальніший варіант, що машина має страхування, має все там обслуговування, тобто ніяких скритих додаткових платежів ще не буде, які продавці ніколи не вказують при продажі машини. Тобто у вас розрахунок буде такий. Ціна машини в юанях, до неї додаєте півтори тисячі юаней одразу. Це оформлення на експорт, це зарядка, заправка, доставка до порта. Оцю сумарну суму машина плюс півтори тисячі ви ділите на сім нуль сім. От на сьогодні, на двадцять сьоме листопада, це курс долара. Тобто у вас буде ціна в доларах в порту Гуанчжоу. І далі доставка до України. В залежності від місяця вона коливається. Там інколи від трьох тисяч двохсот до чотирьох, навіть чотирьох тисяч п'ятсот доходить. Ну давайте візьмемо середню, давайте візьмемо три, ну, три сімсот пускай буде, да? Тобто ціна в доларах в Китаї за машину плюс три сімсот, і от до сумарної цієї суми додаєте тридцять два відсотки розмитнення і сертифікації. Тобто у вас буде приблизна вартість кожної з машини в Києві. От такий розрахунок. Звісно, я не кажу там за додаткові якісь платежі, які можуть сплисти на, на митниці, самі розумієте, ну це не передбачувано. Але приблизно орієнтовна вартість у вас буде. От, друзі, я думаю, що це для вас буде дуже цікаво, тому присаджуйтесь і погнали дивитись на машинки в Гуанчжоу. Так, ну давайте почнемо з рав чотири. Ви цю машину знаєте, двохлітровий, шістдесят чотири тисячі пробігу, вісімнадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів коштує. Зараз не буду проходити там, показувати фарбу вам, але вона має звітність, хоч якусь. Можу сказати, що в неї бампер криво висить, є там царапинки, є вм'ятинки. Але в цілому каже, що типу, машина не, не топлена, не горіла, не, не билась. От. Це от для прикладу перший рав чотири. ікс три, двадцятий рік, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, сто вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів. От, будь ласка. Також має звітність. Є маленькі вм'ятинки. Задня двері точно фарбована, це я вже маю, бачу навіть по шагрені. джі ел і, сімнадцятий рік, фор матік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, двісті дев'ять тисяч вісімсот юанів. Також має звітність, до речі, от так от вона виглядає. Можна відсканувати ку ар-код, і вона покаже повністю історію третьої сторони, грубо кажучи, незалежно, яка приїжджає, повністю її розбирає, там дивиться, щоб вона не була не топлена, не бита. Царапина з вм'ятиною по двері. Ось така от машинка. Toyota Corolla вісімнадцятого року, сорок шість тисяч юанів, сорок шість вісімсот, сто тисяч пробігу намальовано. Чомусь з помаранчевими поворотниками, невже американка, знаєте.
Та ні, китаєць. На шкірзамі з мафаном таким от. Ну, в принципі, так, попередньо непоганий варіант, насправді. Toyota Levin називається вона в Китаї, це м, завод GAC збирає. Так, Passat одинадцятого року, один і вісім T S I, двадцять три тисячі вісімсот юанів, сто сорок тисяч пробігу. Ну, тут по-любому, да, я вже бачу фарбовані двері. А то салон на шкірі. сто сорок шість п'ятсот вісімдесят, якщо би точно. В машині вже запах затхлий, старенький. Машина вже продається точно давно. Насправді, друзі, машин дуже багато. Я не буду на кожній зупинятися, сам розумієте, тим паче, коли у них немає цінників на лобаше, це значить, що вони з голови просто рисують ціну одразу. Це не так цікаво. От. Так що такі найцікавіші варіанти я вам покажу на сьогодні. Так, а от є ще такий от крузак дві тисячі п'ятого року, це імпорт, імпортована машина. шістдесят вісім тисяч юанів за неї хочуть. Пробіг тут двісті сімдесят тисяч, звісно, в салоні е, бабушкин інтер'єр, ну, куди, куди діватись. От. За покраски я там казати не буду, бо вона теж там фарбована частково. Ну, непогано, насправді, зроблено. І поряд стоїть, це два і сім літра, да. І поряд стоїть чотирьохлітровий. Це вже сімнадцятий рік. А, ну, ця вже коштує двісті двадцять тисяч юанів, само собою. Понятне діло, це новий, ну, сравнительно новий кузов. Але салон, ну, такий собі салончик. Я просто не фанат світлих салонів, але я знаю, що багато кому вони подобається. Це от американська тема, ми коли в Америці жили, от на таких там багато хто їздив. Але на цій пробіга шістдесят сім тисяч, кстати. тринадцятий рік. А що, думали, не продаються вже? От, будь ласка, перекуповські стоять. дев'ять ікс. Це, скоріш за все, ультра на чорному салоні. Да, це ультра. Ну, тут, наверное, ціна буде, конечно, космос. Звісно, вони на них ліплять зараз плюс сто тисяч юанів мінімум, ребят. Це без жартів. Тобто ця машина буде коштувати просто космі-, космічні гроші наразі. <clears throat> От, але вона є. Вже і на ринку стоять. Будь ласка. А от, друзі, класика. Це вже нові машини, випущені, типу, зі старого кузова, Land Cruiser. Це, по-моєму, з Арабських Еміратів, якщо не помиляюсь, вони імпортуються. Коштують вони дофіга, п'ятсот шістдесят вісім тисяч юанів, чотирьохлітрові двигуни. Да, бачите, це все класика, все новеньке, але от зараз дійсно пішов якийсь на них попит. І дійсно, незважаючи на її вартість, китайці її непогано купують. Саме у цьому старому кузові, це просто, знаєте, як дань, дань традиції, що ли. От. Купили б ви собі такий от за сотку доларів практично. Song плюс гібрид, сто п'ятдесят, сто шість вісімсот юанів, а пробіг сорок тисяч. Ну, мені здається, це за нього дороговато вже в нинішній час.
Супер Маріо, значить, вони вон скрили царапину там чи вмятинку, я не знаю, видно вам не видно, тут здулось, значить, там явно щось є. М, вот. Відполірували вони її, звісно, це в плані хорошо. Не буду я там знову таки прибивати зараз стовпчиками, якщо буде цікаво, то зробимо звітність без проблем. Вмятини, царапаний диск, вмятина на всі двері також є. Але чорний кузов, до речі, не так легко зараз знайти, чомусь саме чорні сонги, тим паче Дема. Танк триста, чотирнадцятий рік, сто шістдесят чотири вісімсот, пробіга тридцять шість тисяч, двохлітровий повний привід. До речі, дуже популярна машина. Китайці багато їх беруть для подорож-, для подорожей, ну і чи ті, хто любить ось всякі треки по бездоріжжю. Tesla Y, сто шістдесят вісім вісімсот, двадцять другий рік, дев'яносто шість тисяч пробігу, і з опції бачу світлий салон. Це платна опція. Ну, це треш-, трошки дофіга, чесно кажучи, за неї вже майже в двадцять шостому році. Це теж чесно можу сказати. Honda U R V дев'яносто вісім вісімсот, сімнадцятий рік, сто десять тисяч пробіг. Бронза. Lexus двадцять, двадцятий рік, R X чотириста п'ятдесят, сто двадцять вісім пробіг, триста тридцять дев'ять тисяч вісімсот юанів. Це гібрид. Да. Гібрид. Ну, непоганий салон, насправді. Ну, до, до речі, якраз і Song стоїть. Це у нас Song Plus. E V, да. Дорестовий двадцять другий рік, п'ятдесят сім тисяч пробігу, вісімдесят шість вісімсот. Вже явно з м-, мертвим акумулятором. Ікс один, двадцять перший рік, вісімдесят тисяч пробігу, сто двадцять три тисячі вісімсот юанів. Мені здається, фарбоване крило, ну воно зам'ято вже. Взагалі треба визнати, що тут дев'яносто відсотків машин це просто бензини, бо китайці переходять на гібриди чи електрички. Ну і людей взагалі, як бачите, нема. Менеджери сидять, продавці скучають, грають в телефони. Підходиш до них, вони навіть вже не встають, бо розуміють, що ніхто нічого не купує. Та зараз тут такий час. Ну і бачите, всі машини стоять без цін, тому я щас мало показую. От вони просто їх убирають і просто з голови вже малюють, коли підходиш. От як ви думаєте, оцей от Бьюік, вон це Бьюік, да? Да, в Україні це Opel Insignia. Судячи по слою пилі, стоїть він вже тут очень дофіга. Так, це у нас п'ятерка гібридна, п'ятсот тридцять п'ять L E, шістдесят тисяч пробіга, двадцять два, а, двісті двадцять дев'ять тисяч вісімсот юанів. В сірому кольорі. Це гібрид, а тут є бензин. п'ятдесят тисяч пробігу, п'ятсот двадцять п'ять дев'ятнадцятого року, сто сімдесят вісім вісімсот.
А тут королі машин, як бачите. Це у нас що, Touareg, да? двадцятий рік, три нуль, триста вісім тисяч. двадцять три тисячі пробігу намальовано. Ну, можливо, так і є. Це в R-Line пакеті ще. Всі вони їх позакривали, щоб показати, наскільки вони індивідуальні машини там. Це що у нас? G L S двадцять перший рік, чотириста п'ятдесятий, вісімдесят шість тисяч пробігу, шістсот шістдесят вісім тисяч юанів. Отакий от. Звісно, також без ціни, нуль нуль дев'ять стоїть. І ось найкрутіший, да, F R. Також є в продажу. Мені здається, різні двері трохи по кольору. Чи може помиляюсь. Красивий. До речі, оцей от F R-пакет, спойлер, це от юбки, обвіси, це все можна замовити. Хочете, можна відправити вам, як і диски, насправді. Тобто ви зі свого Зікра, навіть там до Рестова, умовно кажучи, можете зробити от таку от лялю. Колись він коштував просто космічні гроші, зараз двісті сорок дев'ять тисяч вісімсот юанів, HiPhi Z, з пробігом двадцять дев'ять тисяч. Так як бренду більше не існує, ви можете стати власником унікальної машини за абсолютно недорого. От. Це у нас Camaro, да? Ну, це вже імпортовані машини. Да. Ціни ставлять. Да, вісімдесят три вісімсот, дванадцятий рік, три і шість літра. дев'яносто дві тисячі пробіг. З фарбованою жахливо дверю, до речі. Lexus вісімдесят вісім вісімсот, ага, як вам таке, дві тисячі п'ятого року. Aion вісімдесят три. Peugeot тут взагалі неможливо знайти, я не знаю, звідки вони його достали за тридцять два вісімсот вісімнадцятого року з пробігом сто тридцять тисяч. B M W чотириста шістдесят шість вісімсот ікс шість двадцять другого року з пробігом шістдесят сім з половиною тисяч. Ford Bronco, да? триста тридцять вісім тисяч юанів. дві тисячі двісті пробіга. Ну, тут майже нова машина, два і три турбо. З електропідножкою. З таким от салоном, що я таманку навіть доліпила. Пахне новою машиною. От. Даже не, не уявляю, як його пере, цей, перереєстровувати, бо це все треба буде знімати в Китаї. двісті шістдесят вісім тисяч юанів. дві тисячі третій рік. Я, здається, вона в Україні коштує в рази дешевше, ніж в Китаї. Ну, бо це імпортована машина, звісно. Салон такий вже. Да, з пе-, з петлями там теж вже біда.
Ну, от привезли, і це ексклюзив вважається. Да. Ліпмотор гібрид. Я його дивився, у нього фарбовані двері. сто п'ять вісімсот, один і два турбо, двадцять тисяч пробіга. Да, коли роботи нема, там вже і в більярди грають хлопці наверху. <laughs> Ще не знають, що робити, бачите. Блін, ну це реально дуже погано, що вони зараз вирішили таким способом поступати, щоб ціни на машини вже не ставити, а просто їх казати, коли що. Ну от, для прикладу, гібридна Toyota Corolla Cross, сто сорок п'ять тисяч юанів з пробігом тисяч... Ну, коротше, це нова машина. Непогана, кстати, машинка. Ну, до речі, сто сорок п'ять тисяч за нову тачку, Corolla. Це вона, Corolla Cross називається у Фава, це Frontlander, це гак. Да, по факту та ж сама машина. Равка двісті дев'ятнадцять вісімсот, двадцять четвертого року, два і п'ять. Теж нова машина. двісті дев'ятнадцять вісімсот. Це одна з, мабуть, топових комплектацій, судячи всього, да? Якщо це, це, мабуть, не повний привід, це гібрид просто. А, ні, сичу, да, це повнопривідна. Угу. Вот, будь ласка, і чотири. Угу. А Тігуан. вісімдесят одна тисяча вісімсот юанів, сімнадцятий рік з пробігом сімдесят тисяч кілометрів. До речі, в Китаї всі Тігуани це long. Тігуан, Тігуан L, по-моєму, називається, чи Тігуан Плюс, як там. L, да. Тігуан L. Як бачите, друзі, та й вибір насправді такий невеликий наразі. Ну, кінець року, підходить до кінця року, тобто зараз всі вже закривають так потрохи е, непродані машини. Але самі розумієте, що ціни от вони спеціально і не ставлять, щоб по максимуму під кінець року, який був насправді не дуже хорошим по продажам автомобілів, заробити якомога більше. Ну, от вам для прикладу Passat бі шість, да? дев'ятнадцять вісімсот юанів коштує він. З пробігом тут, ну, написано сто тисяч, ну, <laughs> самі розумієте, дві тисячі шостого року. На світлому салоні сто три сімсот двадцять п'ять. <laughs> Ну, ви знаєте, салон дійсно ухожений, ну, видно, що тут на сто три тисячі пробігу по карті двері. Вот. Але ухожений. Класика. В Китаї, до речі, він називався Мейтан. Англійською це Маготан. От. Мазда старі тройки. Це ще що таке Great Wall, да, якийсь? М чотири.
одинадцять тисяч юанів коштує. тринадцятий рік, ціна тринадцять вісімсот юанів, Chevrolet Captiva. Пробіг не заявлений, стан не заявлений. Машину ви цю знаєте. Це речі, семимісний варіант, хріново фарбована. І збирались вони колись в Шанхаї. Думаю, ви побачили, що на ринку Гуанчжоу зараз, ну, такі собі машинки, тому я приїхав в один такий хороший автосалон, де дійсно представлені цікаві машини, вже перебрані. Зараз ми піднялись на другий поверх. Я. І зразу заходимо в місце, де представлені реально непогані машини вже з цінами. Ну, давайте к'ю сім, двадцять перший рік, п'ятдесят п'ятка Quattro S-Line, триста тридцять п'ять тисяч, сімдесят одна тисяча пробіг. сто п'ятдесят шість тисяч тройка з пробігом вісімдесят тисяч кілометрів. А поряд стоїть Сішка двісті шістдесят, сто шістдесят шість тисяч з пробігом дев'ятнадцять тисяч юанів, о, кілометрів. Взагалі майже нова машина. Denza гібридна. триста сімдесят кілометрів, це монопривід з пробігом шістдесят вісім тисяч, двісті двадцять вісім тисяч юанів. бі вай ді Ся все так же продовжувати, продовжує падати по ціні, вже п'ять тисяч кілометрів є, сто дев'яносто дев'ять тисяч юанів. Не зайшла ця машина в Китай вообще, маючи Дензу, ця машина вообще безтолкова, як на мене, наразі в Китаї. Тому це плюс для того, щоб скинути ціну. Lexus ю ікс триста, дев'яносто шість тисяч юанів, сорок тисяч пробігу, двадцятий рік. Це електричка. Ну і тут стоїть от всім нам відомий Xiaomi Max, триста вісімнадцять тисяч юанів, вісім тисяч пробігу вже на ньому є. Вже як бушка продається. Закрита, можливо, вже навіть куплено. Xiaomi дуже багато наразі є. Aito ем дев'ять, Ultra, п'ятдесят два кіловати батарейка, чотириста шістнадцять тисяч юанів з пробігом дев'ятнадцять тисяч кілометрів. В такому двокольоровому виконанні. Це плівка зверху. Чорна машина з сірою плівкою поверху. Наскільки я пам'ятаю, вона фарбована, вона вже давненько продається. Вот. Тройка. ай три Беха. сто п'ятдесят дві тисячі з пробігом тридцять п'ять тисяч кілометрів. Лісян двісті сімдесят вісім тисяч, це у нас ел дев'ять Pro з пробігом двісті двадцять дев'ять п'ятсот. До речі, це непоганий варіант. Так, сушка салямі сто дев'яносто дев'ять тисяч, вісімсот тридцять, сорок п'ять тисяч. Ну, нормально так накатали на ній вже. Неплохо. Монопривідний, будь ласка, двісті сорок дві тисячі. Нова машина, тисяча кілометрів, ну, до, до тисячі там написано, типу нуль нуль один, це знаєш, що типу, до тисячі кілометрів.
О, друзі. Тут, звісно, цікавіше гулять. І всі хороші тачки приїжджають саме сюди. Ну і ціни тут, бачите, вони не дешеві, насправді. Вони розуміють, що у них по Гуанчжоу вже небагато конкурентів. Навіть М сім, бачите, старий ще все дорестовий. сто дев'яносто п'ять тисяч, пробігом двадцять сім тисяч. Півтора-літровий Мекс. О! О! триста сімдесят вісім тисяч. чотири тисячі кілометрів на одометрі Н дев'ять. Джі сім. Ну, дев'ять, тобто, вибачаюсь. п'ятсот сімдесят Max, це дорест з меншою батарейкою, по сімнадцять тисяч кілометрів одометр. сто сімдесят три тисячі юанів. Black Black. Чорний Black Edition. О, а оце от нам цікаво зараз. Хто не знав, да, китайські електричні мерседеси гібридні, гібридні, тобто мають швидкий порт зарядки і повільний. Це у нас триста п'ятдесятий Long. Слухайте, оце цікавий варіант. На коричневому, ох, ух, ух, на коричневому салоні. і к'ю Power. двісті сорок п'ять тисяч юанів, сорок дві тисячі пробіг. Цікавий. Насправді. двадцять перший рік, да. Це, мабуть, одна із найцікавіших машин за сьогодні, насправді. Угу. Як вам, друзі? Хан, класичний, двадцять четвертого року, сто дванадцять кілометрів запас хода, вісімнадцять пробіг, сто дванадцять тисяч юанів. На чорних дисках. Це, кстати, вже до рест, е, рест, тобто, вибачаюсь. Угу. Не курили. Це вісімнадцять вісімсот, да. Непоганий варіант, насправді. Це далеко не топова комплектація, але зато хан, класика. Ну і Leopard вісім семимісний, триста шість тисяч юанів. Такий в бронзовому кольорі, з пробігом двадцять дві тисячі кілометрів на пісочному салоні. Крута машина, насправді. Величезна крута тачка. Volvo ікс сі дев'яносто дев'ятнадцятого року з двигуном Ті шість. двісті сім тисяч юанів з пробігом сорок шість п'ятсот. Що мені подобається в цьому салоні, що тут приходиш, дивишся на реально на нормальні машини візуально, вони хоча б помили, наполірували, бо ви самі бачили, що коїлось на авторинку. Тут хоча б приємно знаходитись. От, і F-Pace двісті сорок дев'ять тисяч з пробігом дев'ять тисяч кілометрів, ну, майже нова тачка.
Такий от, кстати, непоганий варіантик. Ще один танк, я вам казав, що китайці їх люблять, тут сто шістдесят шість тисяч він коштує. І тут пробіга двадцять, двадцять тисяч двадцять третього року. Ну тут нормальні колеса з хорошою гумою такою. Ну і хочу нагадати, що, звісно, кожну із цих от машин ви можете придбати через нашу компанію. Ми особисто вам її перевіримо. Якщо буде недостатньо нашої перевірки, можна замовити спеціалістів, які приїдуть сюди з обладнанням, за додаткову оплату, звісно. У вас буде повна звітність по цій машині. І, друзі, да, звісно, ці машини поїдуть прямо в Київ до вас у руки. Зараз на третьому поверсі, так от вони сюди попадають через ліфт. От. Танк, друзі. чотирьохсотий танк з пробігом одинадцять тисяч двісті двадцять вісім тисяч юанів. А, якось я виставляв його в Телеграм наш. Не всі його оцінили, але ви просто мало хто знаєте, мабуть, цю машину насправді. Бо взагалі це крута тачка насправді. І вона китайцями дуже ціниться. Вона і дорога, вона через це дорога, дуже дорога. Звісно, це повний привід, це е, доволі хороші матеріали салона, дуже специфічний крутий кузов, мені от насправді він подобається. Своєю такою унікальністю, да. От. Фаркоп. Велика, вона велика, вона повнопривідна, звісно, і це гібрид. Да. Танк чотириста High чотири T називається. двадцять третього року даний екземпляр на чорному салоні. Ось така машина. ві дев'яносто в Китаї коштує сто дев'яносто вісім тисяч, це вже з пробігом вісімдесят тисяч кілометрів. Тут вони імпортовані, друзі, тут вони дорогі. Тігуан двадцять четвертого року з пробігом сто, е, тринадцять вісімсот, нова машина. сто п'ятдесят вісім тисяч юанів, і це в R-Line пакеті. І, звісно, це long-версія, да, в Китаї лише long-версія, як я і казав. До речі, в цьому салоні всі машини мають ключі, тому будь-яку з них можна особисто подивитись. Безключовий доступ. Чорний салон. тринадцять дев'ятсот тридцять дев'ять на одометрі. Стан по, ну, попередньо дуже непоганий. Треба буде додатково перевірити. Перевіримо, звісно. Єдине, що тут... А, ні, Гуандунська провінція. Це якщо провінція не Гуандун, то буде ще додаткова оплата за перереєстрацію дважди. Да, це от. Це не казав на відео, на початку відео, але майте на увазі. Це у нас ел шість, да? ел шість двісті три тисячі юанів, комплектація Max з пробігом сімнадцять тисяч кілометрів в білому кольорі на рижому салоні. ел шість, до речі, не має пневми, якщо що. Часто ви питали у мене, скільки Model три коштує в Китаї, от, будь ласка. Задньопривідна, двадцять вісім тисяч пробігу, сто дванадцять тисяч юанів, це двадцятий рік.
От. Червоний колір. Ну, тут не порівнюйте знову таки з тим, що продається в Україні битки. Тут не бита вона, тут, тут навіть видно, що вона рівна. О, це нещастя, ай ді сім. сто вісімнадцять тисяч двісті тридцять, двадцять три шістсот пробіга. Вообще не продавалася машина в Китаї. Жодного разу не бачили ми їх на дорогах Гуанчжоу. На жаль. Ну, як є. Проекція тут є, до, до, до речі, в даній комплектації, але без Хармана. ді шість в комплектації First Edition, значить двадцять перший рік. По факту це прошка. Да, по двадцять перший рік. сто двадцять п'ять тисяч юанів, все за нього дофіга дорого на, насправді. Але пробіг тринадцять вісімсот. Кстати, да, у неї маленький пробіг, от чому. двадцять перший диск, і це була така сама, як у мене була, тільки у мене вже була Pro, хоча теж двадцять першого року, тут ще First Edition. Чим відрізняється, в неї цей рояльний пластик йде. Потім вже почали його офіційно ставити у всіх моделях. А от і задньопривідний рестайлінговий Song L. сто п'ятдесят три тисячі юанів, чотири тисячі кілометрів на одометрі, майже нова тачка. Так от виглядає. Оце дуже крута машинка, друзі, Firefly. сімдесят вісім тисяч, чотири тисячі кілометрів, дуже хороша ціна, насправді. Це Ніо. Ніо збирає ці машини, вона випущена не так давно, і її дійсно дуже багато вже купують. Незвичайний дизайн, не Гондун, да, до речі, це Суджоу, мабуть, тому треба буде ще додаткова плата за перереєстрацію. А, взагалі, в цілому крута тачка за адекватні гроші, якщо от дружині чи собі, якщо ви любите маленькі машини, можна сміливо брати. Якщо вас не лякає, то царапина. Рестайлінговий Мі, сотка, повний привід, тридцять вісім тисяч пробіга, сто дев'яносто п'ять тисяч юанів. В сірому кольору, шанхайські номера на старих ще дисках. Комусь таки більше подобалось. Синьо-світлий салон. Попередній стан адекватний абсолютно. О, друзі, сі одинадцять. Трьохсотка. дев'яносто п'ять тисяч юанів, дев'яносто дев'ять дев'ять дев'ятсот пробіг. Ага. Оце, кстати, можна вполне розглянути. Насправді. Попередньо не бачу фарбованих елементів. Потім захочете, перевіримо додатково ще товщиноміром. В цілому непоганий варіант. І гуанчжоуські номера. рав чотири два і п'ять, сто п'ятдесят шість тисяч, тридцять дві тисячі пробіг. Гібрид. Чорний колір. На чорному салоні ж, да? Угу. Але це монопривід, да, це не і чотири. Ну і Nissan Pathfinder, будь ласка, двісті вісім тисяч юанів коштує, двадцять сім тисяч пробігу, двохлітровий турбований двигун.
Це красива машина, насправді. Видно, що фарбований бампер. Е, я не фанат Nissan, але мені насправді цей Pathfinder подобається. Величезний такий комбайн. По-моєму, сімимісний, якщо я не помиляюсь, він закритий. Ще й повний привід, будь ласка. Ну і класика, друзі, це Golf дев'ятнадцятого року, T S I, п'ятдесят тисяч пробігу, сімдесят шість тисяч юанів. Ну, грубо кажучи, одинадцять тисяч доларів коштує в Китаї ця машина. От. Гольфи тут цінуться, дуже цінуться. Дуже дорогі тут. Ну, це хороша комплектація, це з люком на шкірі з... А, ну да, це, мабуть, одна із таких посерйозніших комплектацій просто. Але, незважаючи на що, гольф тут реально дуже добре продається, плюс до всього це ще і не Гуанчжоу, не Гуандунська провінція. Cadillac ікс T шість, двісті двадцять п'ять тисяч юанів з пробігом вісім тисяч п'ятсот. Мене такі американці відправляли вже запчастини. З Америки їх багато, я так розумію, зараз почали вести. Ну, в Китаї вона абсолютно ціла машина, тому, самі розумієте, порівнювати ціни з американськими жодного сенсу нема. Тут просто абсолютно новенька машина з невеличким пробігом, от вона є шанхайської зборки. Ну, друзі, на сьогодні, думаю, достатньо. От зараз напишіть в коментарях, як вам взагалі ціни на всі автомобілі в Китаї. Плюс-мінус вартість з доставкою в Україну, ви знаєте, як розрахувати. Я думаю, що деякі машини для вас будуть здаватись дійсно дорогими. Ну, і ще раз повторю, їх не варто порівнювати з Америкою, абсолютно, бо це навіть не близько американські машини, які приїжджають битими чи топлами, тут вони стоять в більшості навіть в рідній фарбі, абсолютно. Тому порівнювати їх можливо правильніше з європейськими, у яких в Європі пробіг буде за сто і за двісті тисяч плюс. Тут пробіги, в принципі, у них реальні. От. Я сподіваюся, друзі, вам було цікаво. І якщо ви хочете стати власником будь-якої з цих машин чи якоїсь іншої, можемо привезти з іншої провінції, будь ласка, наш телеграм, інстаграм канал в дописі під відео. А на сьогодні дякую вам за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока.